Всім привіт, з вами Палич, і це рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей реплейчик нам надіслав PowerSam, і в нас це фазка. Дуже крутий танчик дев'ятого рівня, за бойову перепусточку. По збірочці у нас стаб дослід турбіночка, ще інструкція на стабу є, прям full фарш, full запак, але на сірому обладнанні. Да? Велика ремка, велика аптечка, та що халявна, допайок, чотирнадцять ББ, двадцять чотири кумуля і два фугасика. От якось так от у нас по цій всій темочки. В принципі, нормальна зборочка зі стабою. Всі рекомендую грати без стаби, грати замість стаби брати загартування. Ну, можна цілком і так катати. Бій сьомими левел, левелами, до речі, прям нубочка. Їдемо в стандартну позицію. Е, да. Я так розумію, буде їхати в стандартну позицію, напевно, да? Все-таки туди в, в кут на джей один, е, джей два, там буде основна двіжуха, <clears throat> як правильно, як правило, натяжок. Не думаю, що він поїде наліво на горку. І да, так відбувається, і наліво на горку він не їде, тому що, в принципі, з того респа горка грається значно сильніше. Такі от діла, народ. Ну, нормально вже левел пілиця втратив. Разом з нами сюди їде ще Супер Хелкат, приїхав, Астон Рекс, Йох. Ну, в принципі, плюс-мінус нормальна пачечка в нас є, да. І давайте дивитися, що з цього вийде. Зразу ж грузить кумулі. Як бачимо, противник до нас під'їжджає, це Йох, це Сапсан, і це дуже приємні ці смаколики для нас їдуть, дуже приємненькі. І Йох відразу вже помиляється в бортбашні. Хорош, хорош, хорош. Є стичка перша, кумульомчик, нормально, триста сорок кумуль, скажені броні. І починаємо розвалювати далі. Тут без проблем ми закидуємо. Сапсан уже також, я дивлюся, вже огріб. Тут ще їсть летить сюди, да, ти що? Скільки м'яса. Точніше, Сапсан не огріб, Сапсан ще досі фуловий. Отак от. Ну, от іс точно не на коне. <laughs> Оце так прикол, да? Опа-па, перехресний вогонь. Їх фаз залишається тисячу хп. Неприємно, неприємно. Не доконтролюємо мінікарту, не, мінікарту, не подивився, куди дивиться Сапсан. І отримав тичку лишню. І відкачуючи назад, він ще отримує від Йоха і при цьому не видає ніякого урона у відповідь. Так, ну тут Йосип дуже біжить, спішить в ангар, я так розумію. Ой, ще одна неприємна від Йоха. Але розміняв свої ХП на тичку по Йосипу, звісно, цього не хотілося б робити при сімсот хп. Але краще так, чим отримати нічого не дати. І маючи всього тисячу сімсот урона, ми лишилося сімсот шістдесят два хп, і вже команда зелених програє на, на два ствола. Дуже неприємна ситуація поки що малюється, але дивлячись на міні-карту, ми бачимо, що противник зажимається себе на ріспі. Зелені піджимають по восьмій-дев'ятій вертикалі, і це для нас дуже круто, тому що ми забираємо таким чином три четверті карти, і противник дуже в слабеньких коридорчиках зажатий, і можна це все діло перевернути зараз, навіть програючи два ствола.
Саме головне, щоб противник е, зараз не запушив нашого, получається, Сапсана з ПМ-кою, які в спині, а, точніше, Калібана, да? Калібана з ПМ-кою, які в спині стоять, вибачаюся за <clears throat> трошечки брехню, да? Якщо вони запушать е, Калібана і ПМ-ку, то буде для нас це вже проблема, тому що танки, е, які грають у оцей джі один, джі два, будуть зажаті в перехресному вогні і знищені. Так, вирішує розвернутися і приймати пуш е, Сапсана з Йосипом. В принципі, правильна пози-, правильна позиція, да, в цій ситуації. І нам ПМ-ка допомагає. І ще вообще здорово. Хотілося б уникнути зараз от перехресного вогню, який зараз формується. Треба допомогти по можливості е, закрити свій тил. І, в принципі, нам це вдасться. Якщо що, ПМ-очка зараз має страхувати. Не пробиваємо Сапсана мулючиком, да, <clears throat> я злітаю екран, але, але ПМ-ка страхує, і хто такий дає тичку. Ще один Сапсан. Е, пу-пу-пу-пу-пу. Понабиралося, бляха-муха, їх тут в цьому бою. Ну все, все, все. Саме головне, що ми перехресний вогонь розкрутили вже, але при цьому лишаємося триста сорок дев'ять хп. Ми шотні, і сімдесят п'ять ТС просто душить, прям максимально душить. А тим часом союзники беруть базку. Да, там двадцять п'ять секунд до кінця боя, до, точніше до кінця захвата, але там є ще ПТК, який це може все збивати, і він це робить по суті, да. А у нас зараз ПВП проти сімдесят п'яточки, ми шотні, сімдесят п'ятка двошотна, получається, ми вже накидали тим часом чотири ка урона. Опс, вона відкадешилася, і ми, е, якби дали першу тичечку трошки швидше, я би міг би сказати, що ми співаємо дати дві, поки сімдесят п'ятка не зарядиться. Але тут е, була пауза невеличка, тому сімдесят п'яточка може ще й зарядитися, поки ми зарядимо другу. Отак от. А тим часом на захваті базки згинуть союзнички, і це дуже неприємно, дуже неприємно. Рахунок дев'ять дванадцять на користь червоних, і це потрібно якось буде витаскувати. Все, база ріпнулася, мінус база. Кумуль триста сорок, скажені броні, дядь, давай, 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 навалюй, навалюй. Хорош, хорош, закрив сімдесят п'яточку, закрив. І вже є чотири вісімсот дашки, два фрага. Що зараз потрібно робити? <clears throat> По-хорошому, треба би з'єднатися з союзником, на мою думку. Пушити, маючи триста сорок дев'ять хп, ну така собі затія. База далеко не броньований танчик. Ох, далеко. Тим паче ми зараз стоїмо під артою. Потрібно з'єд-, ну, з'єднатися з е, союзничками. Таким чином двох буде простіше щось робити. <clears throat> Давайте пришвидшимося на прокаточки. Здорово ПМ відпрацьовує, забирає Бурасика. Дуже здорово. Не, правда, ми не знаємо, скільки ХП у ПМ-ки. Якщо Бурасик видав сімсот, то це дуже неприємно. І так і є, да? У ПМК чотириста сорок шість хп. Але з хорошого це вона, вона не шотна, якщо, звісно, противник не буде стріляти фугасами. Тому що ті чотириста чимось хп. Наприклад, Т тридцять чотири три може забрати фугасом. Футюр навряд чи буде на фугасах грати. Ну і Т двадцять п'ять АТ також альфа з фугаса не має проходити. Ну, в принципі, <clears throat> ПМ-ка, по суті, у нас двушотна, давайте так назвемо. Тому вона, по ідеї, має ще один пос-, ще один постріл видати в цьому бою. Давайте ще пришвидшимося, будемо чекати, хто де появиться. Ох, насправді така ситуація, що противник може і не пушить, насправді. Хоча в них і є перевага, але от пойми, хто де, да? Пойми, хто де. Ну, я б на місці Чарфутюра об'їжджав би, а не виїжджав отак. Уф-уф-уф, це дуже хороший постріл, дуже хорошо прикрив Чарфутюра, прочитав. Ну, я б об'їжджав би от сюди, наприклад, на, ну, на місці їх. Сюди заїжджати, це, ну, типу, ти по карті навіть бачиш, що ти заїжджаєш в перехресний вогонь. Це біда. Ніколи не їдьте в перехресний вогонь. Давайте ще пришвидшуватися. Тому що перехресний вогонь заїжджати — це завжди смерть. Точніше, в більшості випадків. Ну, тепер уже противник може сражатися, насправді. Вони втратили свого, так би мовити, флаг-, флагмана, Чарфутюра. Є інформація по три чотири три. Тут питання, чи ПМочка з ним справиться, чи ні. Оте, оце, оце теж сама небезпечна ситуація, що три чотири три мають фугасом забрати ПМ-ку. Може він це зробити. І вирішує, вирішує PowerSam поїхати за три чотири три, але вже не потрібно там. <laughs> Дивіться, там мілорка. <laughs> Для п-, тупо під ПМочки, під ПМ-ку тір виїхав, але по арті не попадає і PowerSam летить на всіх парах на фазі за артою. Я так розумію, скоріш за все, і тут і Т двадцять п'ять АТ також десь тут чилить, скоріш за все. <laughs> А що польський триста двадцять чотири? Це, це обідка. <laughs> Оце тупо обідка. Ну і що? У нас там лишається шот, шот на Т двадцять п'ять АТ. Лишається тільки її зараз знайти. Давайте на ікс чотири полетіли. чотири хвилини до кінця боя, в принципі, можна успіти навіть базку захватити, друг що. Ну, я думаю, десь вони знайдуть АТшечку по-любому. Ось і вона. Все, здорово, здорово, дограли. дев'ять фрагів на двоїх, п'ять п'ятсот урона. От такий от бій получився. Сказати, що потний, то ви знаєте, в певних моментах, коли почали за-, за-, зажимати, е, союзничків, е, коли почали зажимати фазу, да, коли в тил почали виходити, то ситуація була тяжка. Насправді потрібно було правильно розкрутитися, правильні пріоритети, пріоритети ціль вибрати, щоб вибрати, вибрати і щоб вибратися з такої ситуації жоп-, жопнутої, да. Але вдалося їм це зробити, тому непогано було. Прям сказати, що Ізі накидав, не можу сказати, що Ізі накидав.
І підсумку ми маємо основний калібр, майстер Росак, дуелянт, ой, вибачаюсь, не дуелянт, а цей, як його, боєць, да, і вогонь на ураження. п'ять тисяч п'ятсот сімдесят чотири урона, чотири фрага, сімсот десять танконули і двісті вісім асистика. Отак от. Я так розумію, тут, блін, от я не знаю, П М, я думаю, це П М для майстера Росик на ПМочки, насправді. Два майстер Росика, скоріш за все, взяли в бою, я думаю. А в нас є двадцять пострілів, дев'ятнадцять попадань, п'ятнадцять пробиттів. Ну, з рахуванням, що це кумуль триста сорок був. Я би сказав, що слабенько відстрілявся, насправді. Має краще відстрілюватися з таким кумизиком. Ну, але маємо, що маємо. От так у нас вийшло по підсумках боїв, боя. Ну, такий от майстеросик на фазки. В цілому непогано, в цілому непогано. Получилося. Да, є нюансики в плані реалізації, але з гарної, з такої жопезної ситуації викрутилися, за що тукать лайкосик. Нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на коментування, як оце зараз. В такому випадку має бути майстеросик бою. Або на розбір помилок, як е, такі відосики є на каналі, кому цікаво, подивіться, там майстер не обов'язково. Обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, щоб він в мене коректно відображався. І за символічний донатик я його запишу і викладу на канал. Обов'язково кажіть, що ви хочете отримати, який контент, коментування чи розбір помилок. Всі контактики є під відео, так що кому цікаво, пишіть, задавайте питання, уточняйте деякі моменти. Такі от діла. А на цьому все. Всім всього найкращого, тримайте себе добре, все буде Україна.